І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, я повернувся в мод, який дає нам пограти за Україну в 1917 році. І там одна з подій, яка відбувалась, це повстання Махно. Я чому б, типу, коротше, вирішив пограти. Ну, тут досить багато фокусів. Погнали, створити совєт, створити раду. Так, є війська ось так навколо. Кордон з цими я не хочу робити собі. Ми можемо швидко. Там прикол в тому, що я. Так, Україна в війні з Польщею, і в них нема сильно сил на мене. Погнали. Ось так. Йдемо, йдемо. Так. Так, це типу вигідний наступ. Тут я цей регіон не контролюю. Бо в ідеалі б зайти б сюди. Так, раду створили. Так, тут я зможу війська потім отримати, тому погнали. Може, тут я зможу добіжати до Кривого Рогу. Вони тут. Так. Ні. Так, Дніпро ми контролюємо. А, але я не контролюю, типу, не контролюю їх військові заводи, окей. Так, я далеко не з усіма воюю, на щастя. Так, і було б цікаво, звісно, спробувати пробіжатись в Київ. О, тут нас зараз будуть намагатись зупинити. Опа, цікаво навіть. Стоп. Я. Погнали створення щось типу оточень. Ой, не сюди. Вони відходять. Цікаво. Так, тут я. Стоп. А, я до вузла постачання не дійшов. Обов'язково зайду в вузол постачання. Ой, проблема. Та, ну давайте, коротше, хочуть місцеві прийшли такі, ой, то хочемо, щоб завод працював. Ми кажемо, щоб, типу, хочете, працюєте, ми просто прибираємо регламентацію. Та-та-та, так, тут. Ми зараз відіб'ємо, я сподіваюся, їх звідси. Погнали. Зараз підкріплення буде з сусідньої провінції ще. Ой. Звісно, ми ще з цими лохами воюємо, і це заважає. З вами і з вами. Я через це не можу тут на кордон вийти, бо я, типу, створю собі проблеми. Так, погнали. Чорна кавалерія є, так. Табір постачання є. Мені здавалось, коли я воював проти них, що у них якось більше дивізій було. Погнали в Одесу, а тут спробуємо оточити одну дивізію. Стоп, стоп, стоп. Я сказав оточити. О, все. Є. Та там Польща ще пробивається. Погнали в Київ. О, я так вирішив. Все, йдемо. Як тут теоретично можна було б зробити оточення. Упс, тут нас затримали, буває. Білорусь капнула, також буває. О, нас зупинили, буває. Я зайшов в Київ. Який мене внесок війну? 23%. Але я занадто багато проти кого воюю. Так є. Одна дивізія всього, то ви знущаєтесь. Так, мені потрібен районний з'їзд ради. Рад. Районний з'їзд рад. І в Харків прорив. Погнали. І спробують. А, ну, в них виходить мене зупинити. Блін, ще хтось на Україну пішов, то як, нормально все? Блін. Це жахливо, то як зараз все йде. О, прекрасно, я в оточенні. Хоча як ми здали цю провінцію. А, я просто не бачу, що там хтось стоїть. Цікаво, звісно.
О, а чому проти мене ви повідправляли війська? Це нечесно. Це нечесно, це несправедливо. Давайте не напроти мене. Блін. Тепер тут ще кордон з'явився. А, боляче. Може, я занадто сильно розширився. Може, треба було встати, укріпитись в конкретних позиціях. Блін, це боляче. Бо по ітогу в нас нема сил ні на що. Що, до речі, дуже дивно, бо я впевнений, що коли я грав за Україну і в мене поставали махновці, в них якось більше було сил. Да, бачите, нас дуже сильно зараз б'ють. Так, райозний з'їзд. Так, тут, типу, вибір між селами і містом. Давайте місто. А тут військові частини погнали. Да, в нас проблеми, сильні проблеми. Ну, бо у нас просто не перекритий фронт. І ми ніяких плюсів не отримуємо від захоплення нових провінцій. І нам просто дуже боляче. А плюс купа оточень. Є, ми вийшли з оточення. Тут я б, напевно, навіть видалив наказ. Поставив би якось ось так. І ви також випливайте з Одеси всюди. А, ми не можемо. Стоп. Не, не йди, не йди. У нас конвоїв нема. Жодного. Так, ще плюс війська. Сюди, сюди. Ай. Окей, трохи неприємно. Погнали. По збільшенню кількості військ. А я дико вибачаюсь, чому тут ніхто не стоїть в цій провінції? Окей, якось ми доукріпились. Якось. Боляче, дуже боляче. О, там хтось капнув. Ай, дивіться, як нас вибивають. Та блін, почекайте на мої нові дивізії. Так, ще плюс дві дивізії, дякую. Ну, давайте ще. Ось тут ще купа дивізій нам дадуть. 14 днів. Так, нам нема що взяти. Не. Та нормально, слухайте, я все ще живий, все ще живий. Так, є, ще дивізії. Нас ще більше. У, збор кримських татар, і я отримую національні провінції. Так, це важливо. Якщо буде якась умовна мирна угода. Блін, Латвійська республіка капнула. Так, ти. Видалити наказ. Може якось стати більш широким чином. Ось так. Може навіть зможе взяти деякі провінції. Який жах, як ми погано атакуємо. Так, збор кримських татар. Типу, пройшов. Так, захопити німецьку зброю, бо в нас спорядження дуже не вистачає. І хоча б 1000. Так, зараз оточення зроблю. До речі, так. Стоп, я ж мав би отримати купу середніх земель. А, чисто Крим. Ну, просто кримські татари це і ви, і ви будете, а так, чисто Крим став осередньою землею. Крим, з яким я навіть не воюю. Так, добиваємо їх тут. Але в нас тут постачання нема. А для нас відсутність постачання з відсутністю виробництва дуже боляче. Ні, сюди не треба заходити. Так, стоп. Багато хто поукладали білий. Що, на мене Польща ще пішла? О, блін. Давайте ми вимушені відступити. Мені додадуть ще ці два регіони. Тобто, чим більше б я б тримав би, тим більше б отримав. А, при цьому я тепер залишився тільки проти одного воювати. А ти нарешті зможеш приплити. Не можеш. Так, співпраця з анархістами беремо.
Блін, страйки. У мене є якийсь унікальний івент. То давай. Так, погнали, відбиваємо їх. Та блін, вас 87 на початку було. Чому я їх не відбиваю взагалі? Як неприємно. Але нормально. Ми живі, ми живі. Угу. Видалить ідею страйки, прекрасно. Блін, у нас просто буквально нічого нема. Погнали, контрнаступ. Ні, тут занадто багато. Співпраця з анархістами не пройшла. Погнали домінування анархістів. Бо мені треба в промисловість якусь вийти, хоча б якусь. А може ти переплити не можеш через те, що тут Керченський пролив. Можливо, саме через це. Блін, мені зараз просто в думках, чи міг би я щось краще отримати. Якісь кращі умови. Окей, об кого я зараз втрачаю? 2000, скоріш за все, чисто об тебе, ти 13 тисяч. Коротше, хз. Не знаю, не розумію. Латвія капнула. Так, домінування анархістів. Ну, тут можна було б столицю перенести в Київ, якщо б я продовжив би воювати. А, якщо б я пішов в села, мені б, типу, цивільні б заводи дали. Давайте збор казаков. Там свої бонуси трохи отримаємо. На кавалерію. Так, а Україна. Ти маріонетка Польщі. Ну, непогано. Там хтось капає, ага. Так, збор казаків додав ще одну дивізію. У нас тепер 24 дивізії. Тут тижневий людський ресурс можна буде отримувати. Погнали. Налагоджуємо випуск газет. Латвія проти Литви, ага. У нас зараз щомісячний приріст призовників 5, а в нас буде щотижневий 1000. Я хочу сказати, що у нас всього людських ресурсів 4000. Так, свобода для всіх. Це дасть нам непогані бонуси. Особливо в наших умовах. Єй! Плюс 2 дивізії. Окрема армія, окремий генерал. Вже через фельдмаршала встаємо навіть. Так, контррозвідку створити. Так. Там багато хто проти кого поголошував війну, але я все ще з тим ж воюю. Так, третя сила. Стоп. Зберегти гру. Це навіть цікаво. Що ви мені пропонуєте, на кого поміняти? Давайте, на кого? Воля і земля. Ну, це вже русняві ополченці. І ми за Махно граємо. Так, ну що, дать ліща, що? Так, контррозвідка створена. Я хотів заради цього взяти, там, типу, пошкодження від гарнізонів менше. І підпорядкування швидше, до речі. Окуповані землі. Не цивільний нагляд. Цивільний нагляд, це правильно. У нас піхота йде в мінус просто тому, що тут постачання нема. Ну, це столиця. Тобто столиця не рахується як вузол постачання? Що? Якого біса? Що? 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 Чому в нас столиця не рахується як вузол постачання? Ми дуже багато через це втрачаємо. Це прям бред. Так, комісар анархіст, ага. Погнали, місто важливіше села. Ну, фокус так називається.
Просто ж ніяк не підвищити собі хоча б щось, чи трохи військових заводів, чи щось таке. Це є. Тепер створення валюти, це мені прибере величезні дебафи. Да, в нас гарнізон забивається завдяки людським ресурсам. Створення валюти, ага. Робоче самокерування. Ну, воно мало б сенс, якщо б в мене хоча б щось було. Можливо, треба було все ж таки тримати Запоріжжя. Запоріжжя, Дніпро. Я думаю, я б зміг би тримати Запоріжжя, Дніпро. Але зараз я не уявляю, як мені просто хоча б щось витягнути з цього всього. Не знаю, не знаю. Да, треба було встати, укріпитись умовно Амазонка, Запоріжжя, Дніпро. У мене хоча б якісь військові заводи були б. У мене був би Дніпровський вузол постачання, що вже прекрасно, мене не знаю. Коротше, я не уявляю, як ми витягнемось з цієї ситуації. Але поки що просто нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Також хочу подякувати своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!